Чи знали ви, що в історії християнства були часи, коли жінок масово звинувачували у відьомстві? Церква оголосила боротьбу проти слуг диявола, і жінки стали головною мішенню цих звинувачень. Згідно з віруваннями, відьмою могла бути будь-яка жінка, яка поводилася інакше, мала незвичайні знання чи просто була неугодною сусідам. Люди вигадували випробування, які ставили жінок у безвихідь. Якщо підозрювану занурювали у воду і вона тонула, це означало, що вона невинна. Але якщо випливала, її оголошували відьмою та страчували, часто спалюючи на вогнищі. Особливо моторошним є те, що майно засуджених переходило до тих, хто викрив відьму. Таким чином, звинувачення ставали вигідним інструментом для збагачення. Ці темні сторінки історії нагадують нам про те, як релігійні фанатизми могли перетворитися на жорстокі і несправедливі переслідування. Хто відповідав за ці жахливі злочини і чи насправді це була боротьба зі злом, чи просто інструмент маніпуляцій? Пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше прихованих історій.